Моті – це не пиріжки, їх не можна йти по вулиці їсти. Але моті – це фастфуд. Ну, політ фантазії в мотях – це ваше, ну, якби, ваше все. Коли ми додали заморожений центр, ми їх закриваємо, знову ж ізолюємо. Моті не можна заморажувати дважди. І дивіться, наше тісто, воно якби так напухло, бачите, дивіться.
Мотімейкерка.
100% вірно.
Друзі, я вас вітаю. Зараз я вас познайомлю з унікальною жінкою. Вона все життя працювала у війську, медикиня, але після трагедії 14 червня 22 року, липня 22 року у Вінниці, коли ворожа російська ракета влучила в будинок офіцерів, де Вікторія була комендантом, вона чудом вижила і допомогло їй в реабілітації, в тому, що вона стала на ноги, що руки знову стали працювати.
Липня.
Як ви думаєте, що? Ось цей найпопулярніший, один з найпопулярніших десертів нинішнього часу моті, або мочі, або моці, по-різному їх називають.
Моті, моті.
І от зараз Вікторія навіть книжку написала "Моті – це просто".
Так, так.
Наскільки це просто? От чому така назва і чому книжка?
З першого разу. Тому що моті – це дійсно просто. Чому така книжка? В цю книжку ми зібрали весь багаж знань, які знаємо, які вміємо і які ми хочемо поділитися.
Ми це хто?
Ми – це я і чоловік. Це наша команда.
Тобто у вас родинне підприємство.
Да, ми офіційно працюємо, ми підприємці, надаємо людям знання, робимо самі моті. У нас є клієнти, які нас замовляють моті і не один раз. І навчаємо робити. Пишемо свої начинки, розробили свою технологію виготовлення тіста.
Ну, для мене в першу чергу це допомога Вікторії. Вона була після поранення, і це, ну, такий релакс був неймовірний. Я допомагав їй у всьому. І в тому числі, як розробити рецепти моті, як технології розробити, і далі потім сформувати навіть книгу. Ми написали книгу, 47 рецептів, там є абсолютно різних моті.
Саме технологію.
Ну вам не шкода зараз на всю Україну показати, розказати, як це відбувається?
Ну, ми готові показати, як це зроблено, звісно.
Як це зроблено?
З самого початку, з чого це починається? Для того, щоб зробити моті, не треба мати якусь спеціальну освіту. От ви не повірите. Треба мати гарний настрій і бажання зробити моті. Моті – це такі маленькі, плюшеві, бачите, булочки щастя. Кожне моті починається з виготовлення начинки. Для того, щоб зробити начинку зараз, нам потрібно сир. Сир може бути різний. Ну, на даний час я користуюсь маскарпоне, може бути творожний сир, хто який бажає. Для цього нам потрібно згущене молоко гарної якості, І печиво Орео. Печиво Орео може бути маленьке, ось таке, як ви бачите, і крихти печива Орео. Починаємо працювати. Беремо сир, додаємо згущене молоко. Ну, мені зараз треба вже йти до міксера. Коли ми взбили міксером, ручним міксером сир з згущеним молоком, ми додаємо крихти подрібнені печива Орео. Висипаємо печиво Орео і перемішуємо. Не треба вже нічого взбивати, ми просто перемішуємо. А Орео нам потрібно для того, щоб утримати вологу. Тобто ця начинка йде без шоколаду, без вершків, без желатину. Це така проста начинка, улюблена начинка всіх дітей, навіть дорослих, я вам хочу сказати. Перемішуємо все акуратно, не взбиваємо, перемішуємо. Далі саме головний інструмент, який потрібен для моті, це ось такі полусфери. Вони бувають різних розмірів, але для моті вони повинні бути 5 см. Чому 5 см? Тому що моті – це такий десерт, який кусається 3 рази. От як би дивно це не звучало. Моті – це не пиріжки, їх не можна йти по вулиці їсти. Але моті – це фастфуд. Тобто за кордоном в Японії моті продають в кожній кав'ярні, в кожному магазинчику. Їх беруть на перекус, їх можна положити в пакетики, покласти в карман, покласти дитині в рюкзачок. Тому моті не мають великих розмірів. Тому полусфери для моті бувають різних розмірів. Дивіться, ми робимо полусфери стандартні, це 5 см. Це зручна полусфера, вона приємна по розміру, вона гарно має пакування, для неї можна підібрати. Але моті ще можуть бути у вигляді сердечок. Бачите, ось такі полусфери, сердечки ми теж робимо. І у формі таких сердечок навіть можуть бути, бачите? А також моті можуть бути навіть у формі таких полусфер, бачите? Це такі бенто-моті, великі, це для тих, хто дійсно любить оці моті. Це самий великий розмір. Сьогодні ми зробимо прості стандартні моті. Я вам покажу, як це робиться. Взагалі, крем, яким ми наповнюємо полусфери, можна використовувати, вичавлювати кондитерським мішком. Але крем, який має печиво всередині, от зараз ви бачите, не дуже зручно через мішок пропускати. Тому ми викладаємо крем ложечкою в полусфери. Бачите, ось так. Заповнюємо акуратно, з любов'ю полусфери, тому що ці полусфери підуть у нас в морозилку.
Начинка для моті повинна бути заморожена. Можемо робити незаморожену начинку влітку, можемо робити, але незручно і небезпечно. Беремо печиво Орео і викладаємо серединку. Раз, прижали. Дивіться. Ось таким чином, бачите? Печиво можна використовувати велике. Тоді просто будете закривати низ начинки. Ось так. Ми сьогодні зробимо отакий експеримент. Закриваємо наше печиво, робимо таке пузико. Бачите, пузико, щоб моті виглядали круглішими. За це пузико в нашій книзі є прям інформація.
Так, а де тут центр, а де монад?
Центр печива. Печиво у нас центр.
А центром може бути і повидло якесь.
Може, я вам покажу зараз ще один центр.
Угу.
Моті можуть бути взагалі без центрів. Але сьогодні в нас печиво в центр, і центр може бути різний. Як на даних мотях він може бути фруктовий і може бути ягідний. Може бути шоколадний і може бути з нутеллою. Ну, політ фантазії в мотях – це ваше, ну, якби, ваше все. От що ви хочете зафантазувати, ви зразу в голові цей пазл складаєте і потім ви його весь виконуєте. Закриваємо центри. Центр повинен бути ізольований, обов'язково від тіста. Чому ізольований? Тому що якщо це буде ягідна начинка чи фруктова, і не буде ізольований всерединці центр, якось тут ви бачите, бачите? Центр вже розстав. Бачите, який він? І якщо він буде доторкатись до тіста, він може це тісто розм'якчити. Коли моті розмерзлось, ось воно у нас вже майже розмерзлось повністю, центр не достає до тіста. Чому так треба робити? Для того, щоб вологою не набиралось тісто і, не дай Бог, десь не тріснуло. А таке може бути, тому що в мотях є дефекти, якщо їх неправильно зберігати. Моті – це дуже ніжний десерт. І якщо неправильно робити моті, можуть бути сухе тісто, нееластичне тісто, мокре тісто, липке тісто. Дивіться, зараз наші моті вже майже розтаянули, а тісто не липне. Все розкажу, як має бути. Ось так. Бачите, ось це наші мотічки. Ось наша начинка готова. Начинку треба заморозити, щоб надалі ми могли працювати з тістом і формувати моті. Моті – це політ фантазії. О, дивіться, ми зробили одну начинку Орео. З чим гарно поєднується шоколад, шоколадне печиво? Гарно поєднується з вишнею, наприклад. Давайте зробимо на цій основі вишневу начинку. Додаємо какао.
Доводимо до однорідності масу. Ось так. І цією масою будемо заповнювати, тобто начинкою, будемо заповнювати наші полусфери. Так. І зараз я вам покажу, як працювати з замороженим центром ягідним. Це буде вишня. І от три штучки, ми тут нам хватає якраз на три штучки, ми зробимо з вишнею. Вишню ми готувати можемо з пектином або на крахмалі. Дана вишня приготовлена з крахмалем, з кукурудзяним крахмалом. Крахмаль – це той продукт, який використовують для моті. Ним можна робити центри і потім формувати тісто, що я надалі покажу. Дивіться, беремо заморожену вишню і викладаємо в центр. Бачите, трішечки так притискаємо. Наші бабусі колись теж були якби задіяні, можна сказати, до моті, тому що вони вміли варити правильний кисіль, густий кисіль з крахмалом, з кукурудзяним крахмалом ми зараз користуємося. Це ягідний, вишневий, кисло-солодкий смак, який доповнюється разом з шоколадом, дає неперевершений смак моті. Варимо центр дуже просто. Взяли пюре або ягоди, додали цукор, закип'ятили, окремо розвели крахмал з водичкою і заварили масу на вогні, перемішуючи постійно, щоб не було ніяких комочків, остудили, додали їх в форми, виклали форми і заморозили. Також можна центр робити на пектині. Закип'ятили так само фрукти або ягоди, або пюре. Цукор змішали з пектином, дощиком посипали, перемішали, довели до кипіння, і у вас центр на пектині теж готовий. Коли ми додали заморожений центр, ми їх закриваємо, знову ж ізолюємо від тіста начинкою, кремом ось цим, бачите, і робимо теж пузико. На основі любої начинки з нашої книги у нас 47 начинок, можна зробити безліч начинок. На одній начинці, ось бачите, одна начинка Орео, ми вже зробили дві начинки. Можна зробити безліч начинок. Начинки є з шоколадом ми робимо, з желатином робимо, і тільки з вершками мусові начинки, такі як три шоколада, наприклад. Тобто моті – це політ вашої фантазії, це політ ваших смакових якостей, це політ вашого сьогодення. От що у вас сьогодні захотілося вам щось куштувати, ви бачите фрукти якісь, бачите якісь ягоди, і ви можете зробити такі моті.
Після того, як зробили начинку, ми ставимо їх в морозилку. Морозилки дійсно повинні бути ізольовані від інших харчів. Наші морозилки <laughs> тільки для фруктів, ягодів і моті. Так як ми тільки що зробили вишню, дивіться, бачите, це тісто катаїфі, дуже популярне, і начинка є така в нас теж, як дубайський шоколад, у нас вона називається катаїфі. Бачите, це теж готові центри. Вони потім вкладаються в сам крем, в цю начинку. Ставимо на заморозку. В морозилці ось так зберігаються начинки, бачите, це начинки, з якими ми будемо робити моті. І моті вже готові, які ми сьогодні зробили, ось вони заморажуються. Бачите, це моті. Ось так воно зберігається. Не обов'язково мати морозилку велику. Можна працювати з мотіми, можна мати і просту морозилку, де будуть зберігатися начинки. Один відсік в мене тільки для начинок, кожна начинка підписана в пакетах. Моті можуть бути, бачите, я вам показувала форму, великі, це бенто, моті можуть бути роли. Кожна начинка підписана. Зручно зберігати в пакетах, тому що займає, по-перше, мало місця, во-вторых, немає повітря. Стоїть дата і назва. Також зберігаємо окремо моті в контейнерах. Ось моті, які вже готові, заморожені. Моті в такому стані можуть зберігатись 2 місяці. Саме головне, щоб не було перепадів температури. Моті не можна заморажувати дважди. Якщо ми дістали моті і вони почали процес дефростації, тобто розморозки, другий раз їх в морозилку не можна ставити. Чому не можна ставити? Тому що моті будуть втрачати свою еластичність. Це рис. Він починає сухим бути. І тоді моті кришаться, рвуться, тріскаються, лопають. Тому ось така ситуація.
То виходить зараз другий акт цієї п'єси.
Так, так.
Називається правильно.
Тісто. Для того, щоб зробити тісто, не треба мати духовку. Треба мати мікрохвильовку або сковорідку. Тісто можна робити як на сковорідці, в кого немає мікрохвильовки, або в мікрохвильовці.
А, тобто це буде тепле тісто.
Так, так. Це навіть буде гаряче тісто.
Ага. Заварне, як каже.
Заварне, правильно. Для того, щоб зробити тісто, нам треба борошно.
А я тут для чого?
Ви будете ліпити, ви будете як ученик.
Як ученик. Так буває.
Да, ви вже прямо оділи рукавиці, да, тому що мої ученики, я привикла, нехай будуть, що вони тільки в телефонному режимі.
Я ніколи цим не займався. А зарано?
Ми ж по прямому зв'язку проводимо моті. Кожна людина в себе на кухні робить моті, а ми їй кажемо, робіть так, робіть так.
Дистанційно так.
Дистанційно. Чому ми кажемо? Тому що я в основному роблю тісто в мікрохвильовці, консультую, а чоловік, коли роблять на пательні. Тобто він каже, переверніть, додайте, заберіть. Ну, конечно, конечно.
А чоловік теж все це вміє.
Йому просто важко, в нього руки більш крупніші, йому важче це робити. Так, борошно повинно бути тільки клейке.
Борошно можна купити в інтернет-магазинах, можна в метро купити, можна в сільпо купити, воно може бути як японське, тайського виробництва, точно так же може бути і українського виробництва, це борошно теж підходить. Костянтин, додайте сіль.
Вже тут відміряно, так?
Да, все відміряно, додавайте цукор. Висипайте, не бійтесь, там все відміряно. Так. І додаємо водичку. Моті можна робити без цукру, з цукрозамінниками. Гарно можна використовувати стевію, наприклад, чи ще якісь інші цукрозамінники. Барвнички можуть бути гелєві і можуть бути сухі.
Це синтетичні барвнички?
Це синтетичні барвнички, можна додавати і натуральні барвнички, тісто можна красити як завгодно. Зараз ми будемо робити біле тісто і покрасимо в ході роботи. Перемішуємо. Краще всього перемішувати твердою лопаткою, або ось бачите, я такою взяла дерев'яну, це моя <laughs> улюблена дерев'яна лопатка, якою я перемішую тісто. Так, щоб було надійно перемішано все, щоб не було жодних комочків, ми краще всього перемішати ось так вінчиком. Бачите? Перемішуємо до однорідності. Бувають моменти, коли треба навіть процідити. Якщо працюють з українським борошном, ну, борошном українського представника, я би сказала, то треба його процідити навіть. Кожна порція заварюється по-своєму, враховуючи, що в кожного різні мікрохвильовки, я ставлю тісто і на максимальній потужності заварюю. Так, відкриваємо тісто, подивимося на нього. Бачите, тісто ще не зовсім заварилось, почався процес заварювання, бачите?
А якщо заварилося, то що ми маємо побачити?
Ось я перемішую. А зараз побачите, коли я заварю. Коли заварилось, не буде вологи. Наша задача зробити тісто таким, щоб воно не мало вологи. Бачите, воно ще вологе.
Угу.
Бачите, я ось перемішала його. Ось так. І ще доварюю.
Тобто це буде вже така густа маса, клейка.
Да, це вже буде з'їдобна субстанція. Їстивна. Так, достаємо. І дивіться, наше тісто, воно якби так напухло. Бачите, дивіться, пух, піднялось звідти, бачите?
І вже його не треба дубасить.
Ні, його не треба. Дивіться, бачите, воно яке? Дивіться. Перемішуємо. Випустили пар. Бачите? Гаряче. І додаємо сюди олійку. Жир. Ми даємо два види рецепта. Ми можемо давати надаємо і з олією, і з вершковим маслом. Сьогодні ми робимо з олією.
Це має бути будь-яка олія?
Да, тільки без запаху.
Угу. Тобто рафінована?
Рафінована, да. І ось це те, що ви показували мені. Японці вибивають рис, а ми повинні це тісто теж довести до гладенької, такої, знаєте, еластичності.
Еластичності. Угу.
Да. Дивіться. І це ми робимо, подивіться, це чарівне тісто, воно само вже стає одною такою грудочкою. Бачите? Я викладаю тістечко, знімаю все. Це дійсно тістечко. І дивіться, що я роблю. І ми винайшли, бачите, ось такий метод, ми його отак ніжно масажируємо. Все, бачите, ось це тістечко наше. Воно вже готове, щоб ми з ним почали працювати.
А що я рукавиці одягну?
А ми зараз будемо працювати з тістом.
А, це ще...
Ну, звісно, все. Це ось ми тільки, це як будто ми вареники робили, основа, все.
Це основа. База.
Одягаємо рукавички, рукавички обов'язково повинні бути вінілові. Ось таке тісто, не треба йому нічого робити, воно ось у нас готове. Ми зараз поділимо його на шматочки і будемо з вами робити моті.
Угу.
Ділимо тісто на шматочки. В книзі можна прочитати, як що, ну, ось ми приблизно з такими шматочками ділимо.
Ви вже бачите і без вагів, так?
Да, я вже без зглазу, так ми знаємо, що відважувати треба 27-30 грам, але я вже просто знаю, скільки, з якої порції в мене виходить моті. Давайте ми з вами трішечки покрасимо тісто.
Це щоб отакі розводи, такі перламутрові були, так?
Трішечки. Да, давайте зробимо такий, да, якби розвод, цяточки такі поставити на тістечко.
І потім воно буде розводами такими.
Да, дивіться, тепер берете своє тістечко ось так, розтягуєте, з'єднуєте, ще раз, ще раз. І тепер дивіться, ви шукаєте, можете в різні боки, а тепер знайдіть отой малюнок, який вам буде потрібен.
В різні боки можна.
У мене буде ось такий. Треба зробити такий шаричок.
А де його шукати?
А ось так, дивіться, беріть ручками. Отак, раз, підбирайте під низ, під низ. Отак, як пиріжочок.
А, це я можу
Так, а ви можете знайти собі малюнок, який хочете.
От мені подобається отак уже.
Ось, дивіться, ось так, дивіться. О!
Це яскравий який.
Оцей ваш буде, да, у вас буде такий малюнок.
Це я тут трошки перестарався.
Ну нічого, це буває. Давайте раз, з'єднайте. Так, шукайте, вже можете шукати. Ото, що ви хочете малюнок, ви можете шукати. Шукайте так, під низ. Бачите, під низ, під низ, під низ.
І так класно.
Так, да, все. У вас такий прям креативний, такий японський. Кстати, японці роблять біле з червоним моті. У них ще, ми інколи малюємо на мотях там сердечки різні, іерогліфи пишемо. Ну, буває політ фантазії ж різний. Нам треба крохмал кукурудзяний. В Японії це тапіоки, у нас крохмал. Беріть щіточку, щіточки можуть бути різні.
В Японії що?
Тапіоки. Трішечки, це ви забагато взяли. Трішечки.
Змастили килимочок. Змастили, положили наше тістечко. Так, ще трішечки взяли і змастили отак. Тепер нам треба розкачати, тільки не треба дуже сильно качалкою, треба легенечко, так нажимаємо, відпускаємо. У нас так от, отак, отак, легенечко. На край так раз, отак. Края робіть трішечки тонші, 7 см приблизно повинно бути у нас.
Така варениця.
Ну, така, да. Ну, такий кружочок, коло таке. Хватить, ви вже достатньо розкатали. Припудрили і розкачуємо.
О, та це цікаво.
Ну, звісно, зараз ще буде цікавіше. Тепер саме цікавий процес. Ми будемо формувати моті. Начинки я вам показала, начинки у нас заморожені, ось вони. У нас тут орео, у нас тут дорблю, у нас тут екзотика. Ось такі начинки. Дивіться, для того, щоб почати робити моті, беріть в руки тістечко. Так, нате вам начинку. Беріть начинку, щіточку не трогайте, беріть начинку. Вкладайте. Да, ось так, да.
Напівсферою, так?
Так, да. І защіпуємо, беремо край тіста і по колу на себе. Ось так, подивіться, як я роблю. Дивіться. Раз, до центру, отак. Пальчиком підряд, підряд, ближче, отут ближче.
Ага. А, щоб воно його обгорнуло.
Щоб складок не було. Да, тільки не треба до центру тягнути самого.
Ага.
Трішечки повертайте, отак, давайте, отак, легенечко, да. Давайте, давайте, повертайте. Так, вирівняли. Вирівняйте гарненько. Ой, чудово. Тепер беріть крахмальчика трішечки і припудріть. Крахмалом треба припудрювати, тому що після морозилки, щоб моті не липли, треба...
З двох боків.
Ні, ні, я сказала тільки поки що з одного.
О, та ви сувора вчителька.
Да, я дуже вимоглива. Перевернули.
Так.
Шапочку прокачали рівнесенько. Припудрили.
І оце все ви віртуально там з того боку.
Трішечки. Все розказую. А з того боку так роблять. Припудрили.
І японець вас так теж вчив.
Да, розказувала, да. Все, поставили отак. Трішечки бока вирівняли. Так, ставте. Припудрили ще трішечки. Ось так все. І на дощечку. Так. Скажіть, вже виходить? А скажіть, хочеться робити, правда?
Ну і. Ну.
Я вже, дивіться, можу навіть з закритими очима робити, дивіться.
Та взагалі кудесниця чарівниця.
Бачите? Моті, моті.
Чарівниця, мотівниця.
Так, вирівняли, хорошо.
Щоб не було тут горбочків оцих ніяких.
Да, старайтесь, щоб не було горбочків, да.
Це не хінкалі. Я собі 5 разів скажу, не хінкалі.
Це не хінкалі, да.
Я, правда, і хінкалі не робив.
Відрізати ми нічого там не будемо. Все, перевернули, вирівняли, припудрили,
О, вирівняли, припудрили.
вирівняли шапочку і поставили на дощечку.
Чудово ставте. Ось такі моті ми зробили з вами. Бачите? І як швидко.
І що, їх вже можна їсти?
Можна їсти так, да, їх можна, дивіться, моті можна от зараз поставити в морозилку, вони замерзнуть. І потім їх можна розморозити через кімнатну температуру, тобто на столі поставити, або через холодильник. Моті завжди треба зберігати закриті, в закритому контейнері. А можна їх зразу їсти, наприклад. Ну, у нас же є ось ці моті, дивіться, які ми з вами можемо зараз. От візьміть тепер цей ріжочок щастя, булочку щастя, дивіться, яка вона.
Угу.
Бачите?
А воно було ж заморожено.
Ну так, да, це ж такі самі були. Сьогодні зранку зробила.
А для чого їх морозити? Воно потім якоїсь якості нової.
Моті зберігається краще заморожене. І ви дивіться, ми ж робимо моті багато, їх же зараз якби не з'їсиш.
Ні, а якщо зробити і зразу з'їсти, можна?
Можете зразу з'їсти, да.
Угу.
Можна і зразу їсти.
Дочекатись, доки розмерзнеться начинка, так?
Да, да. Давайте з'їмо.
То я не готовий.
О, бачите, чого? Ну, давайте я з'їм, я покажу, як вони їдять.
О, а ну.
Дивіться, моті. Дивіться, яке тістечко. Ось така полуничка.
Слухайте, ми зараз пів України будемо дратувати. Це.
Дивіться, бачите? У нас, а ну, у вас теж, певно, полуничка.
У мене ж персик.
Бачите, дивіться?
Чи це абрикос?
Полуниця, напевно. Це, певно, полуниця, у вас полуниця абрикос. Ось такі моті ми робимо.
Це наша донька Влада, вона зараз як побачить.
Ну, смачні. Ну, скажіть, смачні. В міру солодкі, правда, в міру солодкі.
Дуже, дуже. Воно зовсім не солодке.
Вообще, скажіть.
Ну, солодке, але.
І розморожені зовсім інші, правда?
Угу.
Заморожені одні, розморожені інші. Ну, всі дивляться, думаю, тут ми б теж з'їли. Тому запрошуємо зробити це смачний десерт. Я вам хочу сказати, що моті – це антидепресант. Просто антидепресант. Починається тривога, панічні атаки, робите моті, все проходить. Мої колеги так і кажуть. Починається моті-манія. Вони роблять і не можуть зупинитися. Серйозно, я вам говорю, я з ними спілкуюся, вони кажуть, у нас мотіманія. Я вам покажу групу, ви просто здивуєтесь, які роботи роблять.
Вікторія, ваше ім'я відповідає суті. Сьогодні маленька перемога.
Я доїм, вибачаюсь, можна?
Мочі, чи моті, чи моці. Мене перемогли, це точно.
Хай ці плюшики щастя, булочки щастя приносять вам радість і вам, і вашим близьким. І ще хочу сказати одну важливу деталь. Я дуже вдячна своїм колегам, я просто тут хочу сказати, щоб це осталось в кадрі, які підтримали нас, які допомагають нашим військовим, тому що наші кошти за навчання йдуть як донати. Ми допомагаємо військовим і з одягом, і з взуттям, ну з усім. Ну, за це питання не буду розказувати так конкретно. То я що хочу сказати.
Що мені одна колега сказала: "Я хочу вам дякувати щодня". Я говорю: "Чому?" "Тому що я своїй дитині тепер можу дозволити все". Я говорю: "Що значить все? Ваші діти постійно їдять моті?" "Ні, — каже, — я стала їх продавати. З першого дня продаю моті, в мене почали купувати їх. І я тепер можу заробити кошти, щоб дитині купляти все". Тому я дуже вам вдячна, і ми дуже з чоловіком задоволені, що ми можемо хоч трішечки допомогти нашим українцям в такі важкі часи. Наші колеги по всьому світі, у нас 700 учнів, і до нас прийшли дуже класні кондитери, які не посоромились прийти до простої жінки, яка не матімейкер, я не матімейкер, я просто вмію варити їсти.